Друзі, українська агенція нерухомості в Іспанії Ріелтор три ді вітає вас. Ми знаходимося в Gandia, в районі Грау, про який вже неодноразово розказували вам. Це райончик, який знаходиться кілометр до моря. І дивіться, що маємо. Маємо а, квартиру дев'яносто метрів квадратних, у яких здоровенна, красивенна тераса. Ось тут достатньо таки тихо, собі поставили столик, ну столик покрасивше, звичайно, треба. Ось, сіли, відпочиваєте, насолоджуєтеся тишею і видно, подивіться, там гори. Переходимо зараз у саму квартиру. Ще раз, дев'яносто метрів квадратних, три кімнати. Зараз ми з вами бачимо, це гостьова кімната. Вона, можливо, на відео буде більше, ніж насправді, бо я щось думала, що вона більше. Але нічого, дивіться, можна тут все змінити, оці громоздкі меблі забрати, да, і взагалі вішається на стінку плазма, ставиться пару тумбочок, і тоді достатньо більше місця і простору тут буде. Е, поїхали дивитися далі. У цій кімнаті ще хвилиночку вернусь, покажу, що е, у квартирі всі вікна замінені, так, на металопластикові, так само і балкон, ось ви бачите, це вже металопластик. Е, поїхали дивитися. Е, стіни трошки почовгані, їх треба буде перефарбувати. Е, двері тут мають всі такі вони, ну так само я би їх перефарбувала, як мінімум. Отож, кімната, спальня номер один. Вона така. Тут є комод, так. А, в принципі, стіни ж кажу, якщо побачите, так що, ну, бо люди тут жили, і через те можна їх освіжити, і додатково воно ніде не потріскане, не облуплене. Ось такі іспанські кондиціонери. Що прикольно, до речі, в великій кімнаті так само він є. Далі кімната номер два. Спальня, вона велика, як бачите. Тут і шафа вмонтована є, і столик сюди можна поставити для макіяжу. І ще одна шафа є, і достатньо багато місця. І подивіться, який неймовірний вид відкривається. Ось там краса, гори, спокій. Клас. Так, це басейн наших сусідів, він не належить цьому будинку. Ото ще раз показую, це кімната номер два. Зараз переходимо у третю кімнату. Оце кімната номер три. Так само є вмонтована шафа.
Є місце для прикроватна тумбочка. І показую вам тут, який вид. Бачите, там вже немає нічого. Такий пустир, тому там ніхто не живе. А ось тут таке площадочка від сусіднього комплексу. Так, тут треба буде трошечки подшаманить. Ось зі стінками. Кажу, ну, стіни бажано, звичайно, перекрасити. І я б зробила її світліше, це однозначно. Далі у нас санвузол. Санвузол має витяжку. Він в непоганому стані. Тут, в принципі, нічого робити не треба. Тобто є ось душова кабінка, є бідешечка, а де ж головний? А, ось він, головний персонаж цього місця є. І далі в нас кухня. Кухня охайна. Меблі сказали, що залишаються тут, як ми бачили, якщо вони вам потрібні. Знову ж таки, плита електро, плита не газова. Вона в непоганому стані досить, просто її відчухати, помити і все прекрасно. Да? Тобто тут можна поставити більше столик чи туди, це вже якби за вашим бажанням. Ось тут є місце, трошки тут є місце. І знову ж таки вікна виходять на, на сусідів. Ось так, друзі. О, дивіться, і посудомийна машинка є. Клас! Отож, бо ще раз, ми в районі Грау, до моря один кілометр, квартира трьохкімнатна, дев'яносто метрів квадратних за сто двадцять тисяч. сто двадцять тисяч, друзі. Чекаємо ваших дзвіночків. Ось це ви бачите вхідну зону. Тому пишіть нам.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.